В Україні триває масниця, народні гуляння у самому розпалі. Найбільше веселяться студенти. Вони кажуть, що під млинці з чаєм і забава стає теплішою. Як гуляють українці, в репортажі наших кореспондентів.
Під звуки баяна ноги самі йдуть у танок. Під руку і в обіймах. Так знайомились ще наші прадіди і прабабусі, коли гуляли масницю. За народними звичаями студенти проводжають зиму і зустрічають весну.
Підходьте до нашої першої станції «Зустріч», і вас там будуть розважати.
Хто кого? Перетягування каната – одна з традиційних забав. До студентів приєднуються викладачі, а далі – перегони. І хоча заїзд у цієї пари з першого разу не вдався, з дистанції вони не зійшли. Адже тільки у конкурсах можна заробити святкову валюту.
Эти фишечки ребята получают, участвуя в наших конкурсах и участвуя в других э, различных конкурсах. Э, Получая семь таких фишечек, они получают бесплатный блинчик.
Таці з млинцями несуть з місцевого буфету. Студенти обмінюють їх на зароблені фішки. Кажуть, млинці гарно йдуть, особливо з чаєм.
С творогом. А мне с маком нравится. С, а с маком в зубах застряет.
Проводжали зиму і зустрічали весну піснями, танцями і хороводами, а потім бій. Спочатку навкулачки, а потім і на справжніх залізних шаблях. За сценарієм вояк весни перемагає, і серед кучугури вже квітне дерево. Останній ритуал – треба спалити опудало язичницької богині Марени.
Це як втілення всіх неприємностей, всіх незгод, які залишилися в нас в старому році. І тому з приходом весни у нас має все налагодитись на краще.
Ольга Соколовська, Людмила Горбач, Сергій Єрьоменко. Новини, телеканал «Інтер».